Друзі, всім привіт! Знову ми на кухні. І сьогодні ми будемо робити такі незвичайні дієтичні, от, таку закусочку, скажімо так, гарнірчик. От, для цього нам потрібно ось такі два баклажанчики, ось пів кіла помідорок, п'ять зубчиків чесничку, морквина, цибулька, гострий перчик, чуть-чуть, небагато гострого перчика, базилік і червоний перець, сіль, сахар. Ось. Для цього ми спочатку, що ми робимо, ми зараз ставимо нашу цибульку, ось, беремо, кришимо її так от на по половині і отак от накришуємо, отак є. І несемо її жаритися до, ставимо її жаритися до золотистої корочки. Ось, зараз тепер беремо ми наші помідорки, кришимо теж їх, ось готуємо на сковородку до нашої цибульки. От. Кришимо приблизно, я вам покажу, щоб не займати вашого часу. От такими ось полосочками. Все, кришимо. Так, помідорки накришили, пів кіло наших помідорочок. Тепер беремо морквинку і на крупну терточку. Наш лучок уже набирає золотисту колір. І це все ми зараз морквочку і наші то помідорки відправляємо на сковорідку протушитися. Так, поки ми все занесли, все ось буде жаритися минут п'ятнадцять-двадцять. Беремо отакий чугуночок у нас. Беремо наші баклажанчики. Ось так. Перерізаємо їх на половинку. Ще тут сюди можна додати болгарський перець, але на зараз на даний момент перця не виявлено. Ось такими скибочками ми нарізаємо наш баклажанчик і все кидаємо сюди. Ось, не замачували, не в соленій воді, не, не чистили нічого. Ось. Все робимо.
Так, покришили ось так от ми наші синенькі. Тепер беремо гострий перець, ну, половинку, отак от. Беремо. І мелко-мелко дуже його ось кришимо. Я думаю, цього буде достатньо. Теж відправляємо сюди. Так, тепер беремо ми преса, беремо п'ять зубців часничку і теж ми усе відправляємо сюди. Ось наші вже цибулька з помідорами дожарується. Так, два. Так. Так. Тепер беремо ми чайну ложечку, беремо чайну ложку солі, дві чайні ложечки сахара, цукру. Це все сюди в каструльку ми. Ну, тепер беремо ми, так, беремо ми чайну ложечку базиліка, неповну. Ось так. Так, беремо паприку, теж чайну ложку. Це все сюди. І беремо чуть-чуть гострого перця. Хто любить гостріше, можна брати більше. Так. Тепер беремо ми сорок мілілітрів олії. Сюди виливаємо. Так, і дивимося нашу цибульку з помідорками. Ось наша цибулька з помідорками піджарилася. Відправляємо все сюди.
Ось так. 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 І тепер ретельно все це перемішуємо. Ось так. І відправляємо на двадцять-тридцять хвилин тушкуватися. Все, понесли на газ тушкуватися. Так, друзі, протушилася наша ось страва двадцять п'ять хвилин. Ось така получилася. От, і зараз смакуємо, пробуємо. М-м. Ароматик. Друзі, всім рекомендую. Сюди ще можна болгарського перця додати, якщо цього є желання. Ну, чесно вам скажу, коли вона вістине холодною, вона смакує набагато вкусніше, ніж гарячіше. От. Дуже смачно. Всім лайки. Підписуємося на канал. Надіюсь, вам це не тяжко. Ну, мені приємно. Всім смачного. Всім пока.